Бережіть психіку. Саме для профілактики нервових недуг двадцять років тому започаткували День психічного здоров'я. Нині, кажуть фахівці, кількість серйозних розладів суттєво зростає. Причина цьому – неадекватне ставлення до психіатрії. Доволі часто люди бояться не те, що консультації, але й самого слова «психотерапевт», а звідси й запущені випадки захворювань.
Час попадання до хворого з тяжким навіть психічним розладом, не говорячи вже про легкі, проходить в часі від трьох до п'яти років від початку захворювання. І дуже часто так буває, що людина вже попала до нас, ми вже нічого не можемо зробити. Це вже пряма інвалідизація і якби десь перебування або в родині, якщо родина адекватна і може це витримати і бажає це робити, або в спеціальній, або в лікарнях, або в спеціальних інтернатах.
Серед важливих аспектів подолання психічних розладів – правильна реабілітація пацієнтів. Для цього у психоневрологічній лікарні запозичили досвід закордонних фахівців. Рік тому у цьому закладі впровадили так звану терапію зайнятості. Це значить, що хворі не проходять курс лікування виключно на лікарняному ліжку. Навпаки, постійно задіяні до роботи, а відтак мають змогу відчути себе повноцінними людьми.
У нас існують три арт-майстерні, і роботи наших пацієнтів ви можете побачити в холі нашої, нашої лікарні. Також у нас є кулінарний тренінг, у нас є столярний тренінг, ну і садово-городній. Тобто люди можуть бути задіяні в широкому спектрі зайнятості поміж основною програмою лікування.
Аби психіатрична допомога була якісною та дієвою, переконані фахівці, слід дотримуватися закордонної практики. Передусім варто скоротити кількість ліжок у спеціалізованих закладах, натомість повертати людей до соціуму та розвивати амбулаторну мережу.